Так, друзі, ось проходив повз і тако одним оком глянув і бачу, що в цієї першої сортоформи, що я знімав відео, я прикріплю посилання далі в описі на цей горіх. І я знімав врожайчик, показував, якість горіхів сидів ось там у сусіда на цій приблуді. Ось дивіться, ось це в нас спочатку квіткова брунька, точно. Далі це квіткова брунька. Далі ось дивіться, сережка і відповідно квіткова брунька. Ось це, така як воно погано ловить. Зараз, зараз. Ось, як суцвіття таке. І ось така сама ще одна, як суцвіття. І думаю, на тому все. Тобі ж на однорічному прирості одна, дві, три, чотири, п'ять квіткових бруньок. Тут квіткова, ну то воно не дивно. Далі давайте глянемо вище. Тобі ж ступень латеральності, як я казав, має бути доволі файний. Ось тут гарно видно, дивіться. Ай, незручно однією рукою. Ось квіткова брунька. Квіткова брунька точно така сама. Зараз. Так, ось точно така сама квіткова. І ось точно така сама квіткова. Тут у нас і ось квіткова теж. Ну, знавці, можливо, є люди, які більше за мене знають. Я впевнений, що такі люди є, то виправте мене, якщо я помиляюся. Тобто виходить одна ростова, друга ростова, третя квіткова, четверта квіткова, п'ята квіткова, шоста квіткова, сьома квіткова. Ну і тут маленька. Ну, який тут відсоток латеральності? І оці всі вони доволі цікаво. Там теж так само. Загалом така ситуація. Зафіксував я цю гілочку, її зачіпати не буду. А ось і побачимо, яке буде цвітіння. Цвітіння саме, бо зворотні заморозки, туди-сюди, воно все вносить свої корективи. Якщо така в нього латеральність цієї сортоформи, то це просто офігенно, скажімо так. Горіх доволі непоганий. Горіх доволі непоганий. Все, ось таке коротеньке спостереження. Буду дивитися, як далі себе покаже. Дасть Бог, будемо на місці, живі, здорові. Покажу ще раз результат. Це ж тільки йде встановлення сорту, це тільки почалося плодоношення другий рік. От. То це тільки-тільки встановлення сорту. Навіть форма горіха і колір ядра, і набивка, це все воно в принципі може трошки змінитися за там 5-7 років плодоношення. Я думаю, з цих всіх сортоформ лишиться, можливо, 4-5, всі остальні поприбираються. Ну і з часом все рівно прийдеться їх звідси прибрати, бо під будинком, от, то ну, там сусід далі. Все рівно вони будуть заважати. Але, тим не менше, матеріал доволі цікавий. Все, дякую.